Панство, всім доброго вечора. Сьогодні ми з Павлом Івановичем. Дякую, що прийшов до мене Павло Іванович сьогодні.
Доброго вечора.
Він на моєму ютубі, час від часу я на його, а час від часу він на моєму. Вирішили зробити відео по типах підгодівлі для бджіл. Я вже вам робив по канді. Багато цікавої інформації, різних дослідників, вчених. Заходьте, дивіться. Дуже класне відео, тільки я не розумію, чого воно 800 переглядів набрало. Там в тому відео прямі відповіді на ваші запитання, як і чим кормити бджіл зимою. Да? Загальне таке класне відео було. І не дивляться, блін. 800 переглядів, уявляєш, на 30-тисячному каналі.
Весною побачимо <laughs> по вулику.
Весною побачать, да, що треба, блін. А весною почнуть дивитися, і все, вже буде пізно. Ну, тим не менше, сьогодні типи білкової підгодівлі. Якщо попереднє відео стосувалося в цілому так узагальнено, воно стосувалося в першу чергу вуглеводної підгодівлі, то в якийсь момент я так виділив собі, що є величезний кластер білкової підгодівлі саме, білкового типу підгодівлі для бджілок. І основа цієї підгодівлі заключається в чому? Правильно, в пилочку. І в нас є кілька різних варіантів, як ми це можемо використовувати. Чого ж у нас тут знаходиться Павло Іванович? Тому що Павло Іванович, окрім того, що він зараз входить в активне лоно блогерства, можете, до речі, підписатися на його канал. Як канал називається?
Павло Загоруй.
Павло Загоруй. І получиш велику вдячність за те, що підписався на його канал. <laughs> Ми завжди гонимо з цього, воно так гарно в риму лягає. Як ти там казав? В Васьківцях хорошо живеться кому?
Котові, Попові, Загоруєві Павлові.
Бабу. От і все.
Ну, бачу, ще й Назарові Бількові непогано.
Лікові. Да, у нас тут свої такі байки є. Павло Іванович вирощує сою. І отут я щось там, ми там з ним працюємо, щось він там ті преса варить, щось ми ту пудру робимо. І тут я згадую, що в нього є соя. І кажу: Павло Іванович, а чи не хотіли б ви вашу сою використати на благо українського бджільництва? Він каже: а що то? А як то? А на що то? А сою тільки хто їсть?
У мене свині їдять.
Свині й люди.
Ну, в принципі, і ми в ковбасі вживаємо непогано.
<laughs> Да, до речі, в ковбасі дуже багато. Але добре, що якщо ще соя попадеться.
Зараз без сої, як без води, не туди, не сюди.
Сюди.
Буквально, да, все на сої, все на білочках.
<laughs> Все на білках. І тут я згадую дуже багато цікавих речей. Но в мене є певні там постулати, да, яких я рекомендую вам дотримуватися. Якщо ви будете їх дотримуватися, то у вас теж будуть бджоли жити. І весною, коли ви будете бачити мої відео про бджіл, і що в мене пасіка перезимувала, все добре, то у вас не буде виникати почуття заздрості і почуття недоуміння, а чого в нього перезимували, а в нас ні. Ну і так далі.
І ми сюди в студію взяли вже готове борошно соєве, да, Павло Іванович?
Да, наше перше соєве борошно.
Борошно. Так сталося, що Павло Іванович, він це все діло екструдує, згодовує для свого поголів'я і по всіх характеристиках, тому що він для себе робить аналіз, по всіх характеристиках воно підходить для бджілок. І ми цю всю штуку взяли, ще раз перевірили, через то воно знаходиться в пакетику, перевірили, воно підходить на 99,9% для бджільництва. Ну, єдине, що Павло Іванович доробив на моє прохання, зробив відповідну фракцію. Скількись то там мікрометрів.
Щоб вона була доступна для бджоли.
Да, воно тут фракція цієї, ну, ми кажемо пудра, фракція цієї муки така сама, як цукрова пудра. Така, що бджола його запросто може взяти, ним скористатися і так далі. Але ж, коли ж використовувати треба сою? Саме головне питання. На нього я дам відповідь трошки пізніше, так що дивіться далі. Ну і Павло Іванович ще про сою трошки розкаже. Далі, другий тип підгодівлі білкове, але на природньо-вітамінному комплексі, безпосередньо бджолине обніжжя, пилок. Вже готове канді з пилком. Зараз ми його багато вже почали пакувати, люди замовляють наперед. І от такі блінчики бджоли залюбки споживають. Павло Іванович, їв би таке?
Не пробував.
Не пробував? Може, попробуємо сьогодні?
Ну, можна і попробувати.
Попробуємо.
Якщо бджоли їдять, значить нам теж можна.
Я скажу таке, якщо ти його будеш їсти, то тільки можна бджолам давати. <laughs> Значить, друге, ну, вуглеводний тип підгодівлі, я думаю, розумієте, але в цей вуглеводний тип підгодівлі ми можемо додати також різні способи білкового наповнення. Може бути ось таке в пилочок, може бути соя, якщо її сюди додати, а може бути молоко. Може бути сухе знежирене молоко, може бути незнежирене молоко, може бути звичайне коров'яче молоко. Можна додати в вуглеводний корм безпосередньо канді. Є дуже велика кількість різних способів застосування безпосередньо білкової підгодівлі, і в тому числі з використанням як сухого молока, так і знежиреного, так і жиреного, так і 3,5, так і 100%. Ну, коротше, ви мене поняли. Але це звичайне молочко. Я, до речі, дуже полюбляю. Я молокосос. Колись десь хтось виріже і буде мене тако пісочити по цій темі. <laughs> Так, хорошо. Значить, молочко. Є ще різні типи і варіанти. Ну, в принципі, основу я вам зараз перебрав.
Відповідно, я як бджоляр, кваліфікований бджоляр, я віддаю перевагу канді з пилком. Але, знову ж таки, не зараз, не в січні місяці, а в 20-х числах лютого даємо бджолам канді з пилком. З появою першого розплоду, да, от у вас 100 сімей, зі 100 сімей хоча б в одної появився розплід, це можна шляхом звичайної пальпації дізнатися, да, або на сучасний лад тепловізорами можна дізнатися. Положили руку, відчувається, так добре відчувається тепло, значить там температура 35-36 градусів, тому що всередині появився розплід. Даємо канді з пилком. Не буду зараз вдаватися в то, що саме воно там робить, у мене є куча відео по цій темі, але треба давати тоді канді з пилком. Ви тоді значно випередите можливість бджіл розвиватися, не використовуючи пилочок з садів. Ви їм дасте цей пилочок. Так, він сушений, може бути морожений пилочок, різні варіанти. Коротше, канді з пилком. Але починаючи з 20-х чисел лютого, а може ще й пізніше цього року буде, да? Враховуючи зиму.
Побачимо, яка зима буде.
Да, ні в якому разі зараз не давайте. Можна використовувати сою. Павло Іванович, давайте, говорячи про сою. Зараз ми біохімічний склад цієї сої в тому папері нашому зачитаємо, да? А ви розкажете, як ви її вирощували. Давайте спочатку, як ви її вирощували.
Як вирощували? Почнемо з того, що всі ви, мабуть, бачили відео наше з трактором.
Да, а хто не бачив, на канал Павла Івановича?
<laughs> Трошки ми там жартували, трошки погнали, трошки народ повеселили. Отже, маю я ще техніку і крім того, що дуже полюбляю працювати з металом, в мене ще є таких дві пристрасті – це земля і свині. І ось коли спочатку почалося все з свиней, почало збільшуватись поголів'я, через то і підтягнулася земля. Потрібно мати кормову базу. Я з тих людей, в яких, як би сказати, думка зложується слідуючим чином. Нема чим годувати, не потрібно мучити худобину, так же чи ні?
Да, да.
І ось я вирішив потихеньку, помаленьку, дана культура вирощується на землях, які я орендую в людей, тому що своєї землі ще немає цього року, там виходить в мене срок договору, буду вже вирощувати на своїй земельці. От. Соя – це така культура, що дійсно вирощувати її важко в тому, що агрономічний процес полягає, дуже, залежить дуже від багатьох факторів, і від погоди, і від цього року всі знають, що дуже крепко аграрії постраждали від такої дощової осені, невчасно позбирали туди-сюди, але тим не менше, якось ми цей рік переживемо і будемо рухатися далі.
Традиційну сою, тому що ГМОшна не хочу сам їсти і не хочу, щоб бджоли їли. От, ГМОшна набагато легше вирощується. Всі ми прекрасно знаємо, що там кроплять раундапом, виробляють городи, але ну, то не та їжа, яку хотілося б їсти самому. Тих свиней, що вирощую їм і я, їдять мої діти, і щоб те все воно до кінця не вивчене, не потрапляло до нас на стіл.
Ну,
От. І не хочу, щоб потрапило в вулики, тому що якщо та бджола принесе меду, все одно десь щось воно. Ну, я не дуже знаюся на цих процесах, але так собі думаю, що попаде до нашого столу, так же чи ні? Через то, так, страшна раса не досліджено два.
ГМО це страшна річ. Вже є куча дослідів, що ГМО різних типів міняє ДНК.
Отже, простенька традиційна соя, вирощена на нашій земельці. Не буду я вдаватися до технології вирощування. Її важче, я ж кажу, виростити як гемку, але ми її вирощуємо, годуємо тваринок. І от Назар Вікторович мені розповів про те, що використовується вона у підкормці для бджіл. І в мене зразу виникло запитання, яка то вона повинна бути, що до чого. Я погнав, ніч не поспав, думаю, а чи підійде там моя соя, а чи не підійде туди-сюди. Поїхав, зробив аналіз, і по тих параметрах, що ми знайшли, потрібна для підкормки, вона підходить. І тоді чергова безсонна ніч. А як то її зробити ось такою, довести до стану борошна? І знову почались експерименти з нашим млином. Тож, якщо ви заходили на мій канал, бачили відео, десь, мабуть, добрий тиждень пішов, а може і два експериментів, поки ми його заставили молоти пудру.
Да.
Ось зараз він прекрасно справляється. Якщо вам Назар Вікторович, може, казав, не казав, з того млина, з тієї пудри зроблене ось таке канді.
Да. Ну, а хто отримував, то вже бачив.
Ось. І зараз ми почали процес, пробна така партія. Ось в нас гарно вийшло. Довели ми її до потрібної фракції, така, щоб ваші бджілки її вживали, щоб вони були нагодовлені. І так як мої свинки гарно набирали масу, веселили ваше око, і щоб да, вигодовували молодняк і приносили користь.
І вигодовували молодняк.
І щоб нарешті Майже в кожному відео нашому ми згадуємо, що подивилися на це молоді хлопці, молоді спеціалісти, і щоб задумалися, може я там в кого до чого душа лежить, в одного до пасіки, в іншого до металу, в третього до свиней, в четвертого до землі. Хлопці, беріться потрошку за роботу, повірте, що можна собі потихеньку, помаленьку заробляти в Україні і нікуди не їхати. Так, Назар Вікторович? Ось так.
Все правильно.
І ну, я думаю, що це пробна партія. Ще попробуємо, як воно вже буде замішано в канді. Так? Зробимо тест такий невеличкий. Я думаю, що якщо в нас вийде, то і звертайтесь до Назара Вікторовича. Я думаю, що ми ще пару днів нам лишилось до того, що можна буде і виготовляти такі корми.
Павло Іванович, озвучую те, що нам там написала лабораторія.
Або
Значить, вміст протеїну тут 38%. Це враховуємо, що це обезжирена соя. Жири, значить, якщо брати до порівняння в цільної сої, яка тільки до екструдування, це 18-22%, вже після екструдування це тут 2% тільки жиру. 2% жиру. Далі, амінокислоти. Значить, амінокислоти тут є в... Зараз, тут пишуть не нашинською. Тут є метіонін, триптофан, і оці метіонін і триптофан є також і в пилку. Але це тільки дві амінокислоти незамінні, які є в сої. На жаль, якби там було їх штук 50, так як в пилочку, то було б, звісно, бомба. Але їх там так немає, їх там дві. Основні метіонін і триптофан. Ну і вітамінно-мінеральний комплекс в сої, група В1, В2, В6 і магній, фосфор, і ще є калій. Ну, знову ж таки, воно значно поступається пилочку. Ну, знову ж таки, це замінник. Це те, що ми маємо по безпосередньо тому, що ми отримали в лабораторії по конкретно цій сої. Далі. Як її використовувати? Оцю от сою. Ні в якому разі не пихніть сою в вулики, да? Скажімо так, не раніше 20-х чисел лютого. Не пихніть, воно не дасть вам толку і воно не дасть вам розвитку. На 20 числа лютого я взагалі рекомендую брати, поєднувати з пилком і сою в наступних пропорціях. Ми беремо 10% сої і 15% пилку. Тобто, якщо ми мішаємо, наприклад, 100 кг підкормки, ми беремо з них 10 кг соєвого борошна, 15 кг пилочку, звичайно, пилочку сухого, може бути морожене, 15 кг беремо, і все остальне вимішується за допомогою інвертованого цукрового сиропу і безпосередньо цукрової пудри. Я тільки що розкрив секрет секретів, який можна використати. Це ви можете робити Да, це ви можете робити і будете отримувати гарний результат. Ну, наприклад, ось таке от канді з пилочком, ми беремо 30% пилочку. Складно його так зробити, хто може стикався, хто може пробував, розуміє, що це складний процес виготовлення такого канді. Але це самий топ. Да, це самий топ. Ну і такий пакетик ніфіга не дешевий. Такий пакетик от коштує в нас 55 гривень, одненький, 110 гривень зараз коштує кілограм. Тому не дешево. Якщо це буде з соєю, це буде вже інша історія. Наступне. Ви можете сою використовувати для бджілок безпосередньо весною не як замінник пилку, а як додатковий корм для пилку. Одне діло, коли у вас там взагалі нічого немає, да, там в регіоні нічого немає, нічого не цвіте, ви починаєте давати сою, понятно, але паралельно піде ще з тою соєю і десь буде пилок. Таким чином воно перемішується, і бджоли з пилку отримують отих необхідну кількість амінокислот незамінних, отримують необхідну кількість вітамінно-мінерального комплексу, якого немає в сої. І соя основну задачу виконує по чому?
По білочку.
По білочку. Да, соя виконує основну задачу по білку. Таким чином можна поєднувати, але виключно соєю кормити бджолу, ви не отримаєте якісну бджолу, ви не отримаєте жирового тіла, ви не отримаєте секреції мандибулярних залоз, ви ніфіга не отримаєте з того, що ви хочете. Для того, щоб отримати, поєднуйте. Да? Ну і знову ж таки маємо ось таку сою. Я знайшов дуже цікаву інформацію для вас, шановні колеги. Значить, є такий дослідник Майрон Герберт Гейдак, але українською звучить як Микола Гайдак. Значить, це американський дослідник харчування бджіл, але українського походження. Його прадід емігрував в США тоді, коли емігрували всі при розпаді імперії, мій прадід так був емігрував, так і так далі. Але назад вернувся. А його дід, не знаю, більш за все не вернувся. Коротше, він 30 років досліджував годівлю бджіл. Значить, і він дає такий рецепт на основі соєвого борошна. Значить, 3 частини соєвого борошна, плюс частина сухого знежиреного молока, плюс частина пивних дріжджів. Все життя не розумів, нафіга там пивні дріжджі, але тим не менше. Ну, я особисто переконаний, що дріжджі додати не потрібно, тому що в тому самому пилку є велика кількість дріжджів. От просто додайте пилочку, да, змішайте, додайте менше пилку, чим сої, і буде вам необхідна кількість дріжджів. І в Америці, на хвилиночку, це є стандартом годівлі білкового корму бджіл.
Українець розробив цей стандарт. Да, діди його емігрували, ну що поробиш. <laughs> Значить, ну, Америка йому дала шанси, значить, не будемо, так то кажуть, присвоювати. І от таким чином, оце я хочу тільки оцей рецепт вам винести. Я вважаю його правильним. Єдине, що я дріжджі замінив би на пилок. Це було б дуже круто. Так, це дорожче, не жалійте бджолам. Ну і вже облюбована мною книжка. Значить, безпосередньо, хто в нас там? Таранов. Що він тут пише? Що можна використовувати медово-пергові ліпьошки. Але, увага, ми беремо не готову пергу, ту, яку з вуликів забираємо, а ми її робимо за допомогою пилку і меду. Беремо пилок, змішуємо з медом, робимо таку якби кашку, трошки її вистоюємо там сутки і туди додаємо цукрову пудру. І теж вказується з додаванням соєвого борошна. Формуємо ліпьошки по пів кілограма 800 грам, роздаємо бджолам за 6, 7, 8 днів. Увага! Дуже цікава інформація. До старту яйцекладки матки. Таке пише Таранов. Хочете погоджуйтесь, хочете ні, але це дійсно працює. Ну і повторно, якщо бджоли активно забирають, через 2 тижні даємо ще ліпьошку, або 10, як пише, 10-14 днів. От і все. Це все, що треба знати про білкову підгодівлю бджіл. Все, якщо ви це почули, якщо ви просто почули, то ви будете отримувати якісний, гарний результат. Да, Павло Іванович? Значить, соя в тебе без гемки, значить, ти її береш, екструдуєш, потім перебиваєш на млині, і ми отримуємо що? Результат. Ми отримуємо соєве борошно.
І отримуємо ось таке борошно.
Значить, колеги, в нас виникла ідея, що ми можемо його, ну, понятно, продавати. Да? І реалізація цього соєвого борошна буде здійснюватися в обмеженому форматі. Як то кажуть, ми люди зайняті, до нас постійно хтось дзвонить. Там на небі високо хтось дзвонить. Да? Як то кажуть, буде здійснюватися в обмеженому форматі, тому що в Павла Івановича є не так багато сої, яку він може екструдувати, переробити в сою для бджіл. Плюс-мінус, ти казав, тонна.
Ну, десь на даний момент для бджіл тона буде.
Тонна. Такого, щоб якісна, класна.
Так, щоб мої свині теж голодні не були.
То свині голодні не буде в будь-якому випадку. Ну, як то там, це таке.
Ну, свині то що за українець без свині?
Да.
Стратегічний запас м'яса.
Ой, були у мого кума бджоли. Бджоли, здорові як свині, та й носили вони мед на спині і в руках. <laughs> Це от точно про ту історію виходить. Значить, скільки ти там казав, кілограм того щастя буде коштувати гривень? Я вже забувся. 48, кажись.
Да, щось ми рахували, що виходимо на 48 гривень.
48 гривень кілограм соєвого борошна.
48 гривень це ми рахували, мабуть, що від 50 кілограм.
Від 50. Коротше, я не пам'ятаю. Давайте тако, хто хоче замовити, ми вже зараз,
Да, звертайтесь до Назара Вікторовича, що точніше ми
да, ми підготуємо зараз чек-лист, там все пропишемо чітко.
підрахуємо, да, щоб було нормально і нам, і людям.
Да. І І будете отримувати якісне, хороше соєве борошно. Але знову ж таки, ця пропозиція обмежена, тому що його ну, ми не зможемо вам давати десь в когось поїхати купити, тому що там вже буде гемка, не гемка, треба ще раз робити, вся ця.
Ні, то вже ризик.
Да, тут чітко все. Так що оце класно можна давати бджолам, своїм бджолам. Я в цьому році це щастя буду давати, але в лютому місяці. Отак. Ну от і все. Все, що я хочу вам сказати про білкову підгодівлю для бджіл. Перше, коли ви формуєте будь-який тип підгодівлі для бджіл, завжди пам'ятайте, що є їх три основних: вуглеводний, білковий і енергетичний. Значить, основних три. Ми використовуємо всі три в різних ситуаціях. А, до речі, я ще забув сказати. Бачите, за різні ситуації. Літом, коли ви розвиваєте відводки, іде розвиток відводків. От літом я це практикую з соєю дуже активно. Іде розвиток відводків. Ці відводки треба чимось підкормлювати. І дуже часто попадають безвзяткові періоди, як по вуглеводах, так і по білках. І от тоді літом, оскільки літом все одно буде якийсь відсоток надходження природнього пилку, можете формувати протеїнові ліпьошки на основі безпосередньо цього соєвого борошна. Формуйте і давайте бджолам. І такі соєві ліпьошки, ну десь по кілограмчику на відводок. Стандартний відводок 3-4 рамки розплоду. Да? Даєте і туди молоденьку маточку, і вона буде розвиватися. І ця протеїнова підкормка, вона повинна бути не тільки весною, не тільки літом, а й, шановні колеги, глибокою осінню. Тоді, коли йде, ну як це глибока, це ще не глибока осінь, да, серпень місяць, це взагалі бомба.
Цього року не завадило.
На початку серпня теж ложите протеїнову підкормку. Дивіться, я коли стажувався в Сполучених Штатах, мене власник пасіки благословив старшим по підгодівлі для бджілок. Що це означало? У мене ще десь там є фотографії гуляють, де такі великі у нас бікбеги таких канді намішано. І я його стою, нарізаю оцими ліпьошками по 600-800 грам. Ну там, знову ж таки, промисловий підхід, але так вийшло, що я був на тих заводах, де виготовляють ту всю штуку. Я бачив весь процес виготовлення. Я вам скажу, що там треба дійсно розумітися, як мінімум на біохімічному, фізико-хімічному підході, біохімічному складі, фізико-хімічному підході. Да? І тоді ви будете отримувати якісний корм. Ну і звідси взагалі пішла та історія, що я виготовляю іменно от такого канді, і воно виходить, і люди просять ще. Тому що я там від технолога трошки наслухався, я з ним там провів кілька днів, я якби був в процесі, я бачив, що він додає, як він додає, я в нього випитував логіку тих додавань, а оскільки я там був як клієнт, як представник клієнта, я отримав необхідну інформацію. Отака от срака ще мене була в Америці. Так що, і потім ти приїжджаєш і пасіку 3000 сімей загодовуєш тим протеїновим забезпеченням, яке дали. І ми це робили протягом всього сезону. Тому, шановні колеги, хто хоче мати гарну пасіку в Україні, це теж стосується. Не думайте, що Всевишній вам все пошле, якщо ви того будете сильно не прагнути. Якщо ви будете прагнути, то ви будете думати, як допомогти Всевишньому вам теж щось трошки дати. Ще й от така от фішка, така філософія. Все, в 3 рази на рік мінімум треба давати енергетичну підкормку. Ну, а таке соя, я не знаю, скільки тут грам, десь 500, 400 десь може грам тут цієї сої. Коротше, кому треба, замовляйте, Павло Іванович буде для вас виготовляти. Все це буде виготовлятися в режимі нон-стоп. Тобто є замовлення, свіженьке виготовили, до вас поїхали.
Так, я за.
Їх можна взяти як на запас, так і можна цю сою взяти безпосередньо і самому замішувати канді і так далі. Ми поки що в зимувалому канді ми нічого не додаємо, в весняному канді поки що буде таке, а може в нашому списку появиться ще просто один продукт з додаванням сої. Може таке бути. Буде дві позиції просто. Да, Павло Іванович?
Будемо пробувати.
Будемо пробувати. Так, можливо, у вас будуть запитання до Павла Івановича по сої. Пишіть в коментарях, я йому буду це все показувати. Може, зробимо таку ще серію питання-відповідь. Молочко можна теж додати. Користуйтеся рецептом нашого українського американця, який 30 років займався дослідженням годівлі бджіл. І той є американським стандартом. Я не дарма вам це все розказав. І не дарма я то знаю. Я ще багато що вам можу розказати. Ви, головне, підпишіться на мій канал Beekeeper of Ukraine і на канал Павла
Загорує.
Загоруя. Для того, щоб <clears throat> у вас все було алілуя. От і все. На все добре. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.